Відродити та зберегти культурну спадщину. У Прикарпатському національному університеті презентували результати першого етапу міжнародного наукового проєкту «Українська культурно-мистецька спадщина у фондах архіву Українського вільного університету». Автором ідеї став доктор мистецтвознавства Мирон Черепанин.
Запрошення ті, хто бажає, при тих, хто читав це повідомлення, ректор Українського вільного університету, пані професор, нам сприяли, влаштовували нам побут і створювали спокійних умовах.
Провівши у Мюнхенському архіві 4 місяці, він оцифрував майже половину наявних там плівок. Мирон Васильович каже, в архіві налічувалось 830 екземплярів. Більшість із них – музичні записи, ще близько 300 примірників літературні студії, а саме розповіді про письменників та літераторів.
Запрошення ті, хто бажає, при тих, хто читав це повідомлення. Я брав всі плівки підряд і переписував на магнітофон. Але відразу в комп'ютері я створював папки тематичні, і в ті папки поміщав ті записи, які мені траплялися. Водночас я ще вів журнал, нумерував кожен із цих записів, і щоб в мене це все співпадало з комп'ютером.
Долучилась до реалізації ідеї Віолета Дучак. Завідувачка кафедри каже, робота була надзвичайно цікавою і в майбутньому стане корисною для студентів, адже вони зможуть прослухати унікальні архівні звукозаписи.
Важливо те, що у процесі цієї реалізації аналогові носії, тобто плівки, касети, плівки, багато молоді не знає, що це таке. Це як побутові бабіни, так і студійні великі бабіни з записами, що вони фактично отримали уже цифрове своє вираження. Тобто вони вже є, так би мовити, захоронені, вони вже є збережені для майбутніх поколінь.
Науковці оцифрували близько 500 різноманітних архівних матеріалів, і це тільки на першому етапі роботи.
Впродовж першого етапу науковцями було виявлено, що насправді архів є набагато більше, ніж вони передбачали на початку, тому наступним етапом буде продовження оцифровування наступних етапів документів з цього архіву.
Надалі науковці планують продовжувати оцифровувати літературні матеріали та видадуть повноцінний каталог звукозаписів, які згодом розмістять для вільного доступу в мережі. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.